Вітаю, шановні друзі! Мене звати Дмитро Бобилєв. Піраміда. Величні й загадкові єгипетські піраміди, таємничий сфінкс – усі ці образи виникають в уяві, щойно ми почуємо це слово. Безперечно, це найяскравіше втілення математики в архітектурі, що дійшло до нас зі стародавніх часів. Розгляньмо цей загадковий многогранник із математичного погляду. Отже, пірамідою називають многогранник, одна грань якого довільний многокутник, а всі інші грані – трикутники, що мають спільну вершину. Спільну вершину трикутних граней називають вершиною піраміди, протилежну їй грань – основою, а всі інші грані – бічними гранями піраміди. А відрізки, що сполучають вершину піраміди з вершинами основи, називають бічними ребрами. Перпендикуляр, опущений із вершини піраміди на площину її основи, називають висотою піраміди. Висотою також називають і довжину цього перпендикуляра. На рисунку ви можете побачити чотирикутну піраміду SABCD. Точка S – її вершина. ABCD – основа. СА, СБ, СС, СД – бічні ребра. АБ, БЦ, СД, АД – ребра основи. СО – висота. Піраміду називають правильною, якщо її основою є правильний многокутник, і вершина піраміди проєктується в центр її основи. Правильна піраміда має багато властивостей. Ось основні з них. Усі бічні ребра правильної піраміди рівні. А бічні грані – рівнобедрені трикутники.
Апофемою називається висота бічної грані правильної піраміди, яка проведена з її вершини. На рисунку зображено апофему КH правильної шестикутної піраміди. Зверніть увагу, цей термін вживається тільки для правильної піраміди. Розгляньмо задачу. Апофема правильної чотирикутної піраміди дорівнює 3 см і утворює з площиною основи кут 60 градусів. Обчисліть площу основи піраміди. Розв'яжімо цю задачу. Правильна чотирикутна піраміда в основі має квадрат. Апофема МЛ – висота грані піраміди. Кут ЛМО 90 мінус 60 градусів, що дорівнює 30 градусів. Звідси маємо: апофема і сторона квадрата між собою рівні. Отже, площа основи дорівнює 9 см квадратних. На цьому уроці ми ознайомились із поняттям піраміди, розглянули правильну піраміду та її властивості. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Хай вам щастить!